Це відео про фруктові плодові дерева, на яких дозрівають корисні ягоди та фрукти. Ці дерева люди саджають у садках. Плодові дерева є листяними, тому що мають широке листя. Пригадаємо назви цих дерев. Це дерево називається груша. Ось яблуня. Це абрикос. Тут зображений персик. На цьому дереві дозріває шовковиця. Це дерево черешня. Це схожа на неї вишня. Зараз ви бачите плоди айви. Влітку та восени люди збирають врожай, готують із фруктів та ягід смачні та корисні соки, які дуже полюбляють діти. Роблять заготовки на зиму у вигляді варення та джемів. Куштуючи ягоди та фрукти, дітки ростуть здоровими, щасливими та веселими.